Всім привіт, друзі! Всім доброго дня! Сьогодні вночі йшов дощ, зранку теж йшов дощ. І на вечір обіцяють дощ. Зараз ось друга година дня. Думаю, поки дощу немає, поїду з'їжджу на риболовлю, але щоб так далеко не заїжджати і віддалеко від машини не йти, приїхав тут на старе русло річки Псел. Машина стоїть майже поряд, якщо дощик почнеться, то хоч недалеко буде тікати. Сьогодні я на новому місці, на новій локації. Був я тут десь місяць назад, але сидів трошки в іншому місці. Зараз там трохи заросло все, чистити треба. А тут дивлюсь, хтось наче рибалив, хтось сидів нещодавно. От думаю, сяду тут, на новому місці. Тож, друзі, зараз трошки тут підчистимо оцей очерет, який мені буде заважати. Та і трошки порибалимо. Аж не віриться, що ще зранку, друзі, йшов дощ. Зараз взагалі сонце світить. Ну, в принципі, літо. Воно так і є. Тільки дощ ішов і вже може сонечко світить. І на вечір обіцяють грозовий дощ так само, десь на шосту годину. Не знаю, чи він буде. Фух, там на сонці аж, аж жарко. Наче чуть-чуть порізав і вже аж спітнів. Тут в тіньочку трошки аж прохолодно, класно. О, комарі допікають. Зараз поставимо фумігатор і комарів не буде, друзі. До речі, хотів іще похвастатися обновочкою своєю новою. Позавчора придбав собі ось такий мультитул. Постійно на риболовлі щось, друзі, не вистачає. Знаєте, то потрібні якісь пласкогубці, то кусачки, які тут теж є, то ножик потрібен, то якась пилочка, то викрутка. А тут, друзі, є все. І цілий набор ось таких викруток різних. Шестигранники, вісьмигранники, пласкі, хрестики. Все, що хочеш. Ще й удобний чехольчик. Моделька джі триста два бі. Може, хтось теж собі шукав якийсь мультитул. Друзі, зверніть увагу. Посилання на нього залишу під відео. І ще й буде скидка десять відсотків по промокоду. Промокод теж залишу в описі під відео. Так, ну а що, а ми замішуємо прикормочку та й закидаємо удочки. Поїхали. Тільки трошечки в тіньочок зайшов і комарі просто заїдають, друзі. Першим ділом потрібно включити Фумігатор. Так, здається, горить. Все. Клац, клац і все працює. Так, сподіваюсь, через пару-тройку хвилин комарі залишать мене в спокої. Так, рибалити будемо сьогодні на удочки, як завжди, друзі. Взяв з собою сьогодні дві п'ятиметрових удочки і одни, і одну шестиметрову. Шестиметрова — це махалочка Касмастер і дві п'ятиметрові. Одна також махалочка Форсранк і балоночка Форсранк. Ну, ці дві удочки взагалі майже однакові, одна тільки балонка, а друга махалка. Так, в якості наживки сьогодні новиночки від Мегалодон шоколад і ваніль. Готове тісто хірабуна. Також є ось таке готове тісто новиночки, також груша, ваніль і мед від Мегалодон. Стоять. Трошечки перловки є і залишки якихось черв'яків. Не знаю, я їх беру з собою, але останнім часом на них майже нічого не ловиться. Чомусь літом карась не хоче черв'яків їсти. Тісто, перловка, ще забув знову купити кукурузу. Так, годуватися сьогодні будемо. Що в нас тут? Так, садок, рушник. Взяв прикормочку від Real Fish, смажена конопля і короп полуниця. Додамо десь однієї склянки півтори-дві. Я думаю, що цього вистачить і ще залишиться на одну з рибалок. І так само півтори-дві скляночки чи скляночку полуниці короп. Тільки блиснуло сонечко, і вже на пляжу куча народу. Купаються, кричать. Літо в повному розгарі. Так, ну що, друзі, я вже облаштувався, все приніс, плотик мені, як завжди, допомагає, фумігатор ганяє комариків. Тож швиденько закидаємо удочки. Трошки щось піднімається вітерець. І це, чесно кажучи, мені не подобається, тому що все ж таки, мабуть, він надує нам дощ. Щось мені так здається. Так, на махалочку поставив ось такий поплавець вагою чотири грама. Проміряв глибину, по глибині десь, мабуть, метра півтора.
Відразу заряджаємо тісто ванільне. Минулого разу, навіть на двох минулих рибалках, ванільне тісто працювало непогано. Так, закинув всі три удочки на тісто ванільне і шоколадне. Поки ніякої іншої наживки не ставив. Є ще черв'яки, є перловка. Спробуємо пізніше, якщо дощ не прожене. Зараз гарненько загодуємося всю місцинку. Отак. Ну що, друзі, ось тільки я закинувся і дощик починається. Сьогодні гідрометцентр прогноз погоди прямо не в брова в глаз. Як по розкладу прямо. Сподіваємося тільки, що дощик скінчиться швидко. Ось, друзі, перший карасик. Щось дощик мене налякав. П'ять хвилин покапало і все закінчилось. Слава Богу, я пішов в машину, приніс зонтик, прибрав камери, поки повернувся, а вже й дощ закінчився. Ну, слава Богу. Тільки сів, дивлюсь, перша покльовочка. До речі, це взяв на черв'ячка з тістом. На бутербродик. Тісто поки стоїть не схотіло. Перловку я ще не пробував. А з черв'ячок, черв'ячок з тістом. Ось була перша нарешті покльовочка. Зараз ми так йому сюди і зарядимо. Опа. Якщо буде брати черв'ячка з тістом, значить перекинемо і решту удочок на таку наживочку.
Давай, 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 виходи оттуда. Блін, оце рибалити в кувшинках класно, звісно, але кожен раз як затягне в кувшинку. Ух ти ж, ще лапті ж такі гарні. Іди сюди. О, такий, друзі. Кабанчик. Це вже другий такий кабанчик. Перед цим клюнув такий самий, але я його не засняв. Вже в мене там два карасика і ось іще один отакий. Що ви думаєте? Почав я ставити ванільне тісто і одненького черв'ячка. Один черв'ячок і великий шматок ванільного тіста. І почали клювати такі гарні, гарні карасі. Зараз цьому так само заліпимо. Ой, хоч дощ скінчився. Можливо, ще порибалимо, хоча там гримить таке щось. Небо чорне ззаду мене, як асфальт. Ух ти ж. Чуть не запутав мені дві удочки. От Барбоскін. Бачили, тільки тісто свіженьке заліпив, навіть черв'яка не міняв. І ще один такий самий. Ух, вони тут круглі. Такі класнючі. Там уже шкурка одна залишилась. Немає навіть того черв'яка.
Я вже не буду туди його додавати. Зараз ми йому тісто додамо, а черв'яка залишимо старого. І поступово відмовимося від черв'яка. Хочу на чисте тісто, щоб клювали. Не знаю, чи вони цього хочуть. Опа! Бо черв'яків у мене там майже немає. Вже їх і не було толком. Ох, класна сьогодні, друзі, рибалка. І, чесно кажучи, прогноз був такий, знаєте, гідрометцентра п'ятдесят на п'ятдесят. Сподіваюсь, що дасть мені ще щось половити. Скільки я тут уже... Ух! Барбоскіни. Чотири чи п'ять штук. Я вже впіймав. Чотири, здається. Ну, карасі такі, ух, класні, гарні. Ну, кого, кого? У, а тебе то я точно тут не чекав. От нафіга ти мені клюнула? Блін, яка здоровенна. Думаю, поставлю одну удочку на черв'яка. Закинув туди в кувшиночку дежурною. Ось вона мені надежурила. Ох, яка ж ти здоровенна. Дивіться. Ти подивіться тільки, який мамонт клюнув. Це просто капець. От як з неї витягти гачок? Блін, як кавун розміром. Ну все, це тільки одривать, бо вона туди заховалася і заковтнула його. Не знаю, зараз спробую якось витягти, але не впевнений, що в мене це вийде. П'явки ось на ній.
І ще один непоганий карасик. Хватить мені черепахи на цю удочку. Більше черв'яки, друзі, не ставляю. Гачок прив'язав трошки менший. О. І одягаю сюди чисте тісто. Бо знову яка-небудь черепаха клюне. До речі, з тієї так гачок витягти в мене і не вийшло. Ковтнула, я не знаю, пів поводка, сантиметрів п'ять чи шість туди. Я так поняв, що не вийде його витягти. Та й мучити її не хотілося. Вже нібудь як житиме як-небудь з тим гачком. Ну а що робить? Які ще варіанти? Або витягувати за гачок їй там всі внутрішності, або обрізати та й випустить, хай пливе собі. До речі, зараз тільки пів шостого, а вже таке враження, наче дев'ята година вечора. Так аж якось темно стало і холодно, мабуть, десь поряд все ж таки пройшов дощ, можливо, навіть з градом, бо аж якось похолодало. Ще десь, мабуть, з півгодинки посиджу та вже й буду збиратися, друзі. То давай вже виходь. Кабанчик який. Та в карасі сьогодні взагалі, друзі, один кращий за іншого. Опа. Ще один такий дебелий. Сьогодні найкраще працює один малесенький черв'ячок в парі з тістом. Причому, що шоколадне тісто, що ванільне, без різниці. Працює однаково. І найкраще клює саме на оцю довгу удочку. Бо оці дві короткі, вони стоять посередини цього плеса з латахів. Я ними не можу докидати під самі латахи. А цю шестерочку я кидаю прямо під латахи. І от на неї бере найкраще. Таке враження, що стоїть прямо під латахами і виходить від тіля, ну взагалі не хоче. Ще, друзі, десять хвилин і вже буду збиратися, тому що вже, то, мабуть, з десяток я вже впіймав. Карасі дебелі.
Дощу, на щастя, так і не було. Гриміло, десь, мабуть, потягло трошки стороною, і слава Богу, що дало хоч трошки порибалити. Тож рибалочка сьогодні огонь. десять хвилин і буду вже зб- збиратися. Та йди вже сюди, йди, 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 йди. Давай, давай. Оба. Тільки ж закинув. І дві хвилини не пройшло. І ще один кабанчик. Ну що, друзі, давайте це вже, мабуть, буде останній на сьогодні карась. Тому що рибалка просто огонь. Що сказати? Ну, з десяток, якщо не більше. Ух, гарних карасів я вже впіймав. Попадалися такі десь плюс-мінус до пів кіла, грамів по чотириста п'ятдесят. Це точно. Ну і наостанок, як завжди, після риболовлі хочу нагадати про корисні посилання на снасті, якими я рибалю. Тому що кожного разу я це роблю і кожного разу під відео в коментарях запитуєте, що в мене за удочки, де їх придбати, що в мене за поплавці, а що в мене там за фумігатор. От минулого разу, коли я вам, друзі, показував цей фумігатор, що я його придбав, дуже ним задоволений, що ось сьогодні я чотири години рибалив, да, в тіні сидів, майже в лісі, і жоден комар мене не вкусив. Минулого разу я показував його, розповідав, де придбав, і все одно були запитання, де придбав. Посилання, друзі, залишу під відео, плюс буде скидка десять відсотків по промокоду. Ну і також залишу посилання вам на мультитул. Дуже класна річ, моделька Ganzo джі триста два бі. Офігенна, друзі, штуковина. Можливо, хтось собі шукав. Незамінна річ просто в риболовлі та і в побуті. Дуже зручний чехольчик, ось такий набор різноманітних викруток. Теж посилання залишу вам під відео. І також буде скидка десять відсотків по промокоду.
Ну а на цьому все. До нових зустрічей. Всім пока-пока. Буду я, друзі, вже збиратися. Карасиків наловив, мені вистачить. Сподіваюся, що незабаром знову з вами зустрінемось. Все очікую я, коли почне ловитися лящ на пслі, а він все не ловиться. Їздив і я вже, і знайомі їздили. Ну, не ловиться і все. Одні карасі, причому карасі дрібніші, чим тут на болоті, поряд з річкою. Все, до побачення. Всім пока-пока.